Всім привіт! Ось ми знову тут, і настрій такий, що хочеться дістати люльку просто задля понту, гітару і що там ще треба справжньому рому. Ну, може, тільки ще добрий кінь.
Євгене, а в твоєму випадку, мабуть, це ті двісті вісімдесят конячок під капотом твого авто з номерним знаком Злотницькі, правда?
Ну, звісно ж, Наталя, саме це мій улюблений справжній ромський стиль. Бачу, що ти сьогодні просто блискуче одягнена, просто в тему. І ще не забудь про головний фактор нашого з тобою успіху – ай на ней, на на ней в крові.
Отак, фактор Айнане – це те, що робить фідбек таким, як ви його любите. Але достатньо про коней та жарти. Пора переходити до новин. Готові підсмажити свіженьке? Друзі, підсмажуємо новини, і ось перше з них. Музей Лувр змінив фото профілю в соцмережах на честь фільму «Джокер. Божевілля на двох». Як вам таке? Лувр і Джокер в одному сеті.
Мона Ліза з посмішкою Джокера. Це мені когось нагадує. Натяк не занадто прозорий. <laughs> Насправді, такий крок підтримує промокампанію майбутнього фільму. І до того ж, Леді Гага записала цілий концептуальний альбом на честь Харлі Квінн.
Відео було знято прямо в Луврі, де Гага в образі Гарлі домальовує Мону Лізі клоунську посмішку. Це справжня вибухівка. І знаєш, Євгене, я вірю, що такий маркетинговий хід створює нову еру колаборації між мистецтвом та кіно.
Джокер, Лувр і посмішка Мона Лізи – це просто комбінація, це справжній артовий кросовер. Леонардо да Вінчі перекинувся в труні.
Але не всі новини таки творчі. Творці TikTok закривають свою платформу для музики TikTok Music всього через рік після запуску. Звучить як невдалий експеримент, щось пішло не так.
О, тут явно все не так просто. ByteDance вирішили не конкурувати з іншими сервісами, а співпрацювати. Може, це і правильно, але мене бентежить, що їх музичний додаток закривають так швидко. Може, TikTok Music не витримав конкуренції?
А поки TikTok Music залишається в минулому, стукою по дереву, український шоу-бізнес продовжує радувати. Гурт «Шмальгаузен» презентував свій новий кліп «Втомлена стріт». Чуєте? Це втратила свідомість половина України.
Я теж втратив, бо концепція вражає. Глядач занурюється у події прямо зі знімального майданчика на вулицю одразу після дощу. Атмосфера дуже кінематографічна, немов ти сам стаєш частиною цього кіно. І не забувай, що Шмальгаузен створювався у стінах театрального університету, тому кожен їх виступ – це справжній перформанс. Гоу на концерт у Дніпрі, і це не реклама, це від душі.
Після таких новин годі не згадати наших улюбленців. Артем Пивоваров вирішив зробити щось несподіване, переспівати «Ніч, яка місячна» у дуеті з Кола. Але глядачі чомусь залишилися не в захваті. Що скажеш, Євгене?
Наталю, лебідонька моя, Пивоваров намагався переробити класичну мелодію Лисенка, але виявилося, що оригінал важко переплюнути. До речі, у початковій версії з тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року були ще рядки, які зараз вже не співають. «Сплять вороги твої, знуджені працею, нас не сполохає сміх. У нас з тобою сполохає, бо нам тільки дай привід».
І на додачу ця пісня була в репертуарах таких легенд, як Борис Гмиря та Анатолій Солов'яненко. А американська співачка українського походження Квітка Цісик виконувала її за оригінальним текстом Старицького. Чудова історія.
Навіть нідерландський диригент Андре Рьо включив «Ніч, яка місячна» у свою програму, а пісню виконала німецька співачка українського походження Анна Рекер. Це ж рівень.
Щодо Пивоварова, ну він хоча б спробував. Це medium rare. Смачно та гаряче. Remember and read, друзі, час поговорити про щось глибоке, моторошне, але дуже цікаве. Одна з найбільш читаних книг українських авторів минулого року «Танці з кістками», яку написав Андрій Сем'янків. Це справжня філософська містика, від якої неможливо відірватися. Сюжет про патолога-анатома, який через низку невдач у житті стає на слизьку стежку. Спочатку він лише трохи переступає межу, а потім поступово втрачає моральні орієнтири. Ця книга дуже якісна лякалка, яка занурює читача в темряву внутрішнього світу патолога-анатома.
О, Наталю, я тебе прошу, якісна лякалка? Це ж просто історія про чувака, який вирішив піти в кримінал, бо не знав, як нормальну роботу знайти. Нічого містичного тут немає. От я тобі скажу, що найстрашніша казка – це про чорну руку під ліжком. Пам'ятаєш таку? В дитинстві боявся, що вона мене схопить. Зараз під моїм ліжком хіба що пилюка накопичується. Але, якщо чесно, іноді, коли щось скрипнеть у темряві, трохи лячно стає. Особливо, якщо подумаєш про танці з кістками. Там цей Сем'янків насправді так глибоко занурюється в свої моральні проблеми, що аж відчуваєш, як у самого в душі все темніє.
Оце ти вже починаєш розуміти сенси. У книзі показано, як маленькі рішення призводять до великих наслідків, як моральні межі стираються крок за кроком. Це такий собі моральний трилер. Але найбільше мене вражає, як автор створює атмосферу. Ти буквально відчуваєш цю холодну моргівську тишу, запах хімікатів і внутрішню боротьбу героя.
Наталю, з такою деталізацією ти вже починаєш мене лякати.
Починаю розуміти, що книга і справді цікава, щось у ній є, але все одно танці з кістками не зрівняються з моєю улюбленою історією про чорну руку або тіні з сокирою. Ти тільки уяви, сидиш, ти читаєш ці глибокі моральні питання, і тут з-під ліжка щось витягується. Хоч би це було щось зі сторінок Семенкова.
Ну що ж, якщо вже навіть тебе, Євгене, трохи налякала, то ця книга точно варта уваги. Танці з кістками – це не лише цікава історія, це ще дзеркало для кожного з нас, у яке іноді страшно зазирнути. Але ж як цікаво! Remember and read. Запам'ятай та читай. Я ось весь фідбек дивилася на цього хлопця і е, раптово зрозуміла, що йому дуже б личило б багаття, гітара і червоний пояс.
А тобі б замість всього цього п'ять спідниць та намисто?
За дивним збігом мої улюблені духи сьогодні – це Джипси Уотер.
А, ось чим пахне. Це ж запах свободи. А я все думав, що це таке витає поруч з тобою, Наталю. Тепер зрозуміло, циганська вода. Але до теми сьогодні говоритимемо про джипсі-панк. Це кайфова, особлива суміш традиційної ромської музики та панк-року. Цікаво, що одним із перших гуртів, хто почав міксувати панк із ромськими ритмами, був Motherhead Bug, заснований в вісімдесят дев'ятому році в Нью-Йорку. Ця група зібрала навколо себе цілий оркестр з трьома барабанщиками, струнними і духовими інструментами, акордеоном та навіть ксилофонами.
О, це був такий собі авангардний музичний експеримент, схожий на роботи Тома Вейтса. Але найбільш вражаюче – це поєднання маршируючих мелодій з театральним вокалом.
Так-так, альбом «Замбодія» справив справжній фурор. Пісні як от Demon Erection і My Sweet Meal Star мали не лише фольклорний, а й трохи лячний відтінок. Власне, так і має бути в справжньому джипсі-панку. Коли ви слухаєте такі пісні, ви одночасно поринаєте в музичний театр і панк-кабаре. Але після релізу «Замбодія» гурт розпався через труднощі з управлінням такою великою командою. Але загалом джипсі-панк – це не просто музика, це продукт свободи, про вільне поєднання жанрів і культур.
А ти дійсно експерт, Євгене?
Просто в мене одного з усіх тут присутніх є музична освіта.
Музична освіта – це, звісно, круто, але корону зніми. Я чомусь не впевнена, що твій диплом допоможе тобі повторити класичні ромські напіви. Щоб дізнатися, на яких зв'язках це співається, треба бути справжнім ромом. І, можливо, хтось цього не знав, але наш Давид Юрченко той самий справжній ром. Тож зараз він якраз поставить всі ці питання співачці, яка виконує автентичну ромську музику. Гей, ромале!
Наталя та Євген, ви навіть не уявляєте, де я зараз знаходжусь, хто сидить поруч зі мною. Неймовірна красуня, українка, співоча а, дівчина, яка виконує всі свої пісні душею, Жанна Лтавська.
Привіт,
Вітаю, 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 дуже радий вас бачити. Пані Жанна, ось мої колеги, як і я, обожнюють вашу творчість. А особливо Наталя, вона полюбляє ромські пісні. Ось скажіть, будь ласка, як ви навчилися, як взагалі прийшла ідея співати е, ромською душею?
А, ну, хочу сказати, ти знаєш, я, мабуть, з вісімнадцяти років, а, може навіть раніше, я е, літала, їздила до Лондона, до Великобританії, е, в Польщу і співала е, ромам е, європейським е, наші, наші ромські пісні. Тобто, і вже тоді, вже тоді я вже якось так <laughs> відчувала себе своєю. Там, ну, так.
Як ви знайшли е, себе саме в цьому направленні? Я знаю історію, ви розповідали поза кадром, зараз хочу, щоб ви поділились з моїми колегами, що саме, тому що пісня е, «Вкрали цигани, танк застарілий», вона принесла вам популярність, відому в TikTok. Як ви її створили? Що вас надихнуло?
Пісня на початку повномасштабної війни була написана. І е, я не знаю, чому саме ці мотиви, чому так. От просто я описала ту ситуацію, яка була тоді, на той час. І я її передала в пісню. І так вона зайшла людям, народу, що, е, що я вимушена вже була писати ще щось і дарувати своєму слухачеві. Але, знаєш, я завжди пам'ятаю ту історію, колись я приїхала до квартири, в якої я зараз проживаю, і е, там була в цій квартирі велика картина, вона і є до сих пір. І там була жінка ромка, але без лиця. В неї е, бубін, в неї гарне, красиве плаття, вона така в танці, з красивим чорним волоссям, така струнка дівчинка, але обличчя немає. Тобто художник не показав цю жінку. І мені завжди було цікаво, хто ця жінка? Ну кого ж він малював? Ну кого ж він малював? І мені дуже часто, я п'ю чай на кухні, вона в мене на кухні висить. Я думаю, ну хто ж це? Ну хто ж це за дівчинка? Ну кого ж людина повинна була намалювати? Чому обличчя в неї немає? І ти знаєш, коли я написала «Вкрали цигани танк застаріли», потім мільйони поцілунків, потім вуста трояндові в яблуневому цвіті, я зрозуміла, що це я.
Просто, а ви вірите в е, містику?
Це я. Ти знаєш, я не дуже суєвірна, але я в це вірю. От я не знаю чому. Може, мені так захотілося, але, але це якось, якось воно так вийшло. Я не знаю, от чесно. Але ж я задавала собі питання, хто ця жінка? От чому в неї немає обличчя? І чому я так пішла в таке направлення музиці? Я не розумію. От якось воно все пішло так, як потрібно Господу Богу. Ну, от.
Ось скажіть, будь ласка, е, там у вас є е, рядок саме ромською мовою «Туманга не требуть, москаль некрасивий». А ви знали ромську мову? Чи як саме цей рядок прийшов?
Е, ні. Дивись, як, як взагалі е, цю пісню я е, дуже попросила, щоб мені допомогли її заспівати е, колектив е, «Родина Іванцових». Тому що мені хотілося ромського е, колориту, щоб це було багато ромів, розумієш, бо це ж така вона шебутна пісня. І вони мені порекомендували такі пару строчок, так, тому що там я хотіла по-іншому, також там ромською мовою, але вони кажуть, от хай буде отак. Тобто, і воно пішло.
Чудово, чудово просто. А, я вже чекаю з нетерпінням, коли ви вийдете на сцену, а я знаю, що мої колеги з нетерпінням чекають, коли вони трошечки почують цю пісню. Можна саме для них попросити вас заспівати рядочок?
Туманге на требуй, москаль некрасивий, вкрали цигани, танк застарілий, геть з України, освободитель, гірше мілкої тлі, русский вредитель, туманге на требуй, москаль некрасивий, вкрали цигани, танк застарілий, геть з України, освободитель, гірше мілкої тлі, русский вредитель.
І наостанок хочу запитати вас, а можливо, в подальшому, чи буде у вас ціла пісня ромською мовою?
Думаю, так. Не думаю, а я впевнена, що це буде.
Ну що, я запрошую вас тоді до нашого табору. Дуже дякую, дякую вам за те, що погодились поговорити, ось так заспівати для нас, для наших телеглядачів Наталія та Євген. Ну що, ви можете мені заздрити, тому що я залишаюсь тут дивитися і слухати концерт. А вам хочу побажати гарного та вдалого дня.
Сьогодні ми робили фідбек зі справжньою ромською пристрастю. Було все від джипсі-панку до ароматів свободи. І не забуваємо про танці з кістками, які хоч і лякають, але змушують думати.
Так, трохи лякалися, трохи сміялися, але точно не нудьгували. І наостанок, хай кожен знайде свій шлях, хоч на коні, хоч на мітлі, але вперед. Не пропустіть наступний фідбек. Найкращі історії тільки починаються.